Ліквідація кріпосного права 1861 року в Україні. Основні причини скасування кріпосного права: занепад феодально-кріпосницької системи та селянських господарств. Праця кріпаків була малоефективною та малопродуктивною, розвиток товарно-грошових відносин, занепад кріпосницької мануфактури та потреба у вільнонайманій праці, економічна відсталість Росії в порівнянні з європейськими країнами, поразка Росії в Кримській війні. Правовий статус особисто вільних селян. Пережитки кріпацтва в правовому статусі селян. Після реформи селяни здобули особисті та майнові свободи. Селяни сплачували подушний податок до 1866 року. Поміщики втратили будь-які права на селян. Відбували рекрутчину, селяни отримали право укладати угоди, займатися торгівлею, промисловістю, володіти майном. До 1904 року до селян застосовували тілесні покарання. Селяни мали право брати участь в органах місцевого самоврядування, переходити в інші стани, навчатися, проходити службу. Протягом 9 років після оголошення реформи селянин не мав права відмовитися від наділу, а значить залишити село. Селяни стали вільними. Селяни залишилися нижчим станом.